Так як в Україні, як і в інших країнах світу, з першого по сьоме серпня ми відзначаємо двадцять п'ятий ювілейний тиждень, Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Хочу вам трошки розказати про грудне вигодовування і його переваги. Для початку давайте розберемо види грудного молока. Коли дитинка народжується, у мами з'являється найперше і найцінніше грудне молоко, яке називається молозивом. Це грудне молоко у мами є з першої по третю добу. Воно є густе, його є мал, трошки, і ми завжди наголошуємо мамам, що це молоко є найцінніше, і за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я намагаємося дитину прикласти до грудей в першу годину після її народження. В цьому мамі допомагає лікар-неонатолог або дитяча сестричка, або акушерка. Наступним є молозивне або раннє молоко. Воно з'являється у мами на третю-четверту добу, воно вже більш ріденьке, пізніше воно переходить у перехідне молоко, а далі вже на початок другого тижня у мами з'являється зріле молоко. Крім того, молоко поділяється на переднє і заднє. Як переднє молоко, так і заднє молоко є дуже цінне для дітей. Тому ми кажемо мамам, що віднімати дитину від груді не можна. Дитина має смоктати стільки разів і такий довгий проміжок часу, скільки дитинка хоче це робити. Вона має сама відпустити грудь. Чому це є так дуже важливо? Тому що переднє молоко, воно є більш водянисте, воно утворюється між годуваннями, і воно вже там якби чекає у материнській груді новонароджену дитинку, щоб вона його висмоктала. Воно складається з вуглеводів, воно містить у собі лактозу. Заднє молоко. Заднє молоко, воно є більш густе, його менше. Воно утворюється тоді, коли дитина смокче груди. Значить, воно вже не чекає там дитину. І дитина, щоб отримати це заднє молоко, має трошки попрацювати. Що воно містить? Воно містить жири, воно містить білки, воно містить ферменти. Зокрема, фермент лактазу, який розщеплює лактозу, яка знаходиться в передньому молоці, і фермент ліпазу. Тому дуже важливо дати дитині досмоктати груди матері. Чому грудне молоко є таким важливим? Як для годуючої мами, так і для дитини. У грудному молоці знаходиться велика кількість вітамінів і мікроелементів, яких саме жиророзчинних А, Д і Е. У грудному молоці дуже велика кількість ферментів, я вже розказувала про, про лактазу і ліпазу, гормонів, біфідофактор, антистафілококовий фактор, є елементи специфічного і неспецифічного імунного захисту, які лізоцим, потім антитіла, імуноглобуліни, вони захищають дитину від різних захворювань. Потім у грудному молоці Є багато і інших поживних речовин, але ще є дуже важливим те, що грудне молоко, воно є стерильним, воно є теплим, воно завжди є потрібної температури для дитинки. Воно завжди є для нас доступним. Для того, щоб мама змогла годувати дитину грудьми, у нас є дві відносні умови. Перша, і вона є обов'язкова, мама має хотіти годувати дитину грудьми. Того, що якщо мама не має бажання, у мами нічого не вийде. Друга умова – це наявність людини, котра покаже, навчить маму, як правильно дитину годувати грудьми і підтримає її у період грудного вигодовування. Тому, мами, налаштовуйтеся на грудне вигодовування, майте бажання кормити своїх дітей, і у вас все вийде, а ми будемо намагатися вам у цьому допомогти.